Всім привіт! В проєкті Grass вийшло оновлення нове. Вони додали можливість фармити поінти на Android телефоні. Ну, чи телефоні, чи навіть планшеті можете скачати собі додаток і фармити поінти. Це наразі найкращий варіант, тому що найбільше поінтів дають саме через цей додаток. Тобто, наприклад, ви можете підключити через Chrome, там дають один ікс поінтів в день тут. Потім на десктопну апку можете скачати. Отак вона виглядає, собі скачуєте і фармите поінти. Тут просто скачуєте, нажимаєте, вибираєте операційну систему, яку вам потрібно, Windows, Mac, O S і так далі, Linux можна. І теж можна, дають два ікс. А на апку на Android поки що три ікс, найбільше, що вони дають. На iPhone поки що немає, тільки на Android можна собі встановити, але просто цю апку так не скачаєте. Потрібно мати код. Де ті коди шукати? У них є група в Discord. У мене в Телеграмі є пост, як переходити там в Discord, і ще є там в них, ну, ще є можливість так само через X, Twitter колишній. Зараз я покажу, як через Discord переходити по ссылці в Discord. Підписуйтесь на їхню групу і шукаєте General. Група, чи як вона називається, General. І тут вони публікують. Шукаєте, тут є час від часу коди. От, наприклад, візьмемо код і попробуємо скачати апку. Бачите, цей код не працює вже. Ну, цей працює. І воно тут дає можливість собі скачати. Я вже апку скачував, тому ще раз скачувати не буду. Видно, цей код вже багато людей використали, тому він не працює. Ну, вони публікують їх, я так поняв, кожен день. Так що слідкуйте, кому потрібен код, має Discord, може зайти і собі скачати код.
Якщо в когось немає Discord, можна ще знайти в Твіттері. Може, ще десь є, але я наразі знайшов тільки в Твіттері і Discord. В Твіттері це є, не знаю, хто це, може якийсь їхній працівник, який публікує тут коди, чи хто він там є, але факт того, що тут теж можна попробувати взяти в них код. Ссылка буде так само в Телеграмі. Можете зайти, перейти і собі взяти код, скачати апку.